Вітаю, з вами канал ВсеЛогічно. Сьогодні ми з вами розглянемо тему з алгебри, дробові вирази, раціональні вирази, допустимі значення змінних, розглянемо основну властивість раціонального дробу, а також тотожності. І почнемо ми з вами з визначення, що ж таке вираз. Вираз – це певне правило, що задає сукупність дій, які потрібно виконати в певному порядку над значеннями змінних і сталих, щоб отримати певне значення, тобто значення нашого виразу. І наведемо з вами приклад. Є у нас якийсь вираз, ось він написаний, мінус п'ять цілих тридцять дев'ять сотих ка, додати вісім цілих п'ять десятих мінус сім, це все в дужках, дорівнює мінус дев'ятнадцять, додати вісім цілих п'ять десятих, відняти шість цілих тридцять дев'ять сотих ка. За правилом виконання арифметичних дій ми маємо виконати дію та, яка в дужках. Тобто, виконавши цю дію, ми отримаємо одна ціла п'ять десятих. Якщо ми розглянемо вираз з правої сторони, ми бачимо, що в нас є окремі числові доданки. Мінус дев'ятнадцять додати вісім цілих п'ять десятих. Виконавши дію над ними, ми отримаємо мінус десять цілих п'ять десятих. Далі, за правилом, щоб ми звели подібні доданки, ми маємо е, значення із зміною перенести в ліву частину, значення числові перенесемо в праву частину. Виконавши дії над ними, ми отримаємо k дорівнює мінус дванадцять. Ми ще можемо сказати, що ми розв'язали з вами рівняння лінійне відносно нашого k. Давайте розглянемо, які ж бувають у нас вирази. Ми раніше з вами знайомилися з цілими виразами, тобто числовими і буквами. Сьогодні наша тема розглянути дробові вирази, а вже раціональні вирази складаються з цілих і дробових виразів. Отже, давайте пригадаємо, що ж таке цілі, числові та буквені вирази. Числовий вираз – це вираз, що складається з чисел за допомогою знаків, дій та дужок. Наприклад, числовим виразом є такий вираз: п'ять відняти три поділене на два і відняти два в третій степені. Ми бачимо, що в нас дії тут виконуються тільки з числами. Вираз зі змінними – це вираз, що складається з чисел і змінних за допомогою знаків, дій і дужок. Тобто ми можемо розглянути, що в нас, наприклад, в першому є дві змінних і в другому варіанті дві змінних. одна третя х додати чотири ігрек або а відняти b поділене на чотири.
Що ж таке дробові вирази? Дробовий вираз – це вираз, що містить дію ділення на змінну або вираз зі змінною. Ми можемо з вами розглянути приклади. Наприклад, в чисельнику у нас двадцять два ікс додати три, а в знаменнику х відняти один. Або один поділене на y, або х відняти два поділене на х в квадраті. Всі ці цілі вирази і дробові вирази складають групу раціональних виразів. Якщо в раціональному виразі замінити змінні числами, то ми отримаємо числовий вираз. Наприклад, у нас є якийсь буквений вираз вісім ікс квадрат відняти п'ять ігрек додати три. Якщо ми замість х підставимо значення три, а y значення один, то ми отримаємо значення нашого числового виразу. Підставивши, ми отримаємо числовий вираз, розв'язавши цей числовий вираз, ми отримаємо число шістдесят чотири. Ця заміна можлива лише тоді, коли вона не приводить до ділення на нуль. Це стосується у нас раціональних виразів, тобто дробових саме. Коли в нас в знаменнику може знаходитися многочлен, якийсь змінна, і тоді ми маємо визначити, при яких значеннях наш вираз не буде мати значення. Тобто давайте розглянемо на прикладі. Наприклад, у нас вираз три додати, х додати один поділене на х відняти один. Ми бачимо, що в знаменнику у нас є вираз х відняти один із змінною. Давайте визначимо, при якій змінній х наш знаменник буде дорівнювати нулю. Розв'язавши таку рівність х відняти один дорівнює нулю, ми отримаємо, що х дорівнює один. Тобто при х дорівнює один наш вираз не буде мати значення, так як на нуль ми ділити не можемо. І ми з вами підійшли до визначення допустимого значення змінних. Допустимим значенням змінних, що входять до раціонального виразу, називають всі значення змінних, при яких цей вираз має зміст.
Коли ми розв'язуємо такого виду рівняння, ми можемо ще казати, що нам треба визначити область допустимих значень. Це, в принципі, одне й те саме допустимі значення змінних, область допустимих значень. Отже, для попереднього прикладу цього наше О Д З має такий вигляд, що наше х може приймати будь-яке значення, крім одиниці. Отже, ми з вами розмовляли за раціональні вирази. А що ж таке раціональний дріб? Раціональний дріб – це дріб, чисельник і знаменник якого є многочленом. Давайте пригадаємо, що таке многочлен. Многочлен – це такий вираз, який складається з суми одночленів. Наприклад, в знаменнику у нас знаходиться многочлен х додати y, в чисельнику три ікс ігрек. Отже, такий дріб в нас буде раціональним. Давайте розглянемо інший. два ікс додати п'ять поділене на три ікс. Це також у нас раціональний дріб. І а квадрат мінус b поділене на п'ять. Він також буде раціональним, але він більше схожий у нас на буквений вираз, там, де в нас в знаменнику немає змінної. Давайте на прикладі розглянемо і знайдемо область визначення нашого виразу. Наприклад, у нас є вираз х відняти п'ять поділене на дев'ять. Так як знаменник у нас число, число дев'ять, на дев'ять ми ділити можемо, а отже, для визначення області О Д З нашого х приймає будь-яке дійсне значення. Розглянемо інший вираз. п'ять поділене на х квадрат відняти чотири. Давайте для зручності ми його перетворимо в тотожний вираз, тобто е, аналогічний, але розкладемо за формулою скороченого множення наш знаменник. І в нас вийде п'ять поділене на добуток х відняти два і х додати два. Ми бачимо, що е, в знаменнику у нас є змінна, а отже, область допустимих значень у нас може бути будь-яке х, крім два і мінус два. Тобто не може приймати такі значення х, при яких наш знаменник буде дорівнювати нулю.
Вирази, відповідні значення яких рівні при будь-яких допустимих значеннях змінних, що в них входять, називають тотожно рівними. І рівність, яка виконується при будь-яких допустимих значеннях змінних, що в неї входять, називають тотожністю. Я привела тут декілька прикладів вам тотожних виразів. Якщо ми розглянемо наш вираз а квадрат відняти чотири поділене на а відняти два, то він буде тотожно рівним з виразом а відняти два помножене на а додати два, і все це поділене на а відняти два. Ми бачимо, що е, можна скоротити наш дріб, і в нас відтоді вийде а додати два. Також ми можемо навести приклад такого роду: х відняти один поділене на х відняти один. Значення, що в знаменнику, що в чисельнику однакові, а отже наш дріб буде тотожен, тотожний з одиницею. І давайте з вами розглянемо основну властивість раціонального дробу. Якщо чисельник і знаменник раціонального дробу помножити на один і той самий ненульовий многочлен, то отримаємо дріб тотожно рівний даному. Ми можемо з вами представити це в вигляді А поділене на Б. Звернемо увагу, що А, Б і С в цьому випадку це наші многочлени. Якщо ми помножимо наш чисельник і знаменник на один і той самий вираз, то ми отримаємо тотожно рівний даному. Ця властивість основна дуже схожа з основною властивістю звичайного нашого дробу. Я вам дам посилання на розглядання властивості дробу внизу під відео. І давайте розглянемо приклади. У нас є вираз чотири а б с поділене на шістнадцять а б в четвертій степені. Для зручності я пропоную виділити однакові множники чисельника і знаменника. Тобто чотири а б у нас помножили на С, а знаменник ми розкладемо також на чотири а б помножили на чотири б в кубі. Згадуємо також властивості степенів тут.
І ми бачимо, що ми можемо однакове значення в чисельнику і знаменнику скоротити, а отже, в нас залишиться це поділене на чотири пе в кубі, і ми з вами спростили вираз. Давайте розглянемо інший. Є в нас такий вираз два помножили на а додати b, поділене на сім а додати сім бе. Ми бачимо, що в знаменнику у нас можна винести за дужки спільний множник сім. Коли ми винесли за дужки спільний множник, ми бачимо, що в нас є два однакових вирази в чисельнику і знаменнику а додати b. Ми їх можемо скоротити, і вийде в нас тотожно рівний вираз два поділене на сім. Отже, я сподіваюся, що всім була ця тема зрозуміла. До скорих зустрічей!